Стрітбол в Україні з'явився у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році. Згодом почав розвиватись і на Закарпатті. Сьогодні в нашому краї є команди і гравці з хорошими спортивними результатами. Ветерани цього виду спорту, зірки різних міжнародних змагань радіють, що баскетбол та стрітбол стають все більш популярними.
В этом году он проводится под эгидой э, нового клуба, молодого клуба, где играют игроки, которым двадцать пять двадцать лет, э, БК Мукачево. Я очень рада, что у нас э, к ветеранскому спорту добавляется молодое поколение. И если вы заметили по нашим играм, у нас очень много и молодых игроков. И вот <laughs> как бы наше независимое государство взрастило таких новых спортсменов.
Турнір зі стрітболу влаштовують кожного року. Цього разу, кажуть організатори, він динамічний та мобільний. Та найголовніше для баскетбольної команди Мукачева – це ще більша зацікавленість цим видом спорту.
Для мене це, по-перше, популяризація баскетболу, до чого ми йдемо, і ми хочемо вивести баскетбол в нашому місті на інший рівень. В майбутніх планах хочу в першу лігу заявлятися, якщо все складеться так, як воно має бути. Ми маємо приклад баскетбольний клуб «Ужгород», який грає успішно, досить виступає в першій лізі вже не перший рік. Ну, основне – це популяризація баскетболу в Мукачеві.
Амбіційні хлопці часто тренуються та впевнені, що їх спортивний шлях тільки розпочався. Та кажуть, конкуренція на Закарпатті велика, про це свідчить і кількість заявлених команд.
Взагалі команди поділені по трьом категоріям віковим. Це до вісімнадцяти років, від вісімнадцяти до тридцяти і мікс жінки разом з чоловіками старше тридцяти років змагаються. Разом команд всього двадцять шість, дванадцять команд до вісімнадцяти років молодь підтягнулася, дванадцять команд від вісімнадцяти до тридцяти, ну і дві команди мікс.
За словами спортсменів, незважаючи на те, що правила гри відрізняються від баскетболу, менш цікаво її назвати не можна.
Разница в том, что уличный баскетбол рассчитан на любителей, на людей, на игроков, на детей, которые только начинают свой путь в баскетболе и, в принципе, еще не достигли таких вершин, да, как в баскетболе в таком, в обыкновенном, в профессиональном. И в то же время это популяризация здорового образа жизни, потому что вы знаете, что уличный баскетбол проводится на улице, на свежем воздухе. И разница в том, что три на три, а там пять игроков на площадке, площадка здесь на, на природе, да, на, на открытых площадках. Небольшие изменения там в правилах.
Зазвичай тривалість такого бою – десять хвилин або доки одна з команд не досягне домовленої кількості очок. Грають команди в одне кільце. За традицією таких змагань найкращі команди отримують нагороди звання переможців. Ну а ті, кому не дуже пощастило – стимул для інтенсивніших тренувань.